Коли демократії Землі остаточно загрузли в хаосі, роздробленості та нескінченних конфліктах, один народ піднявся, щоб навести лад. Рутени, спадкоємці давньої цивілізації, об'єднали планету під єдиним прапором освіти, дисципліни та технократичного прогресу. Упродовж століть людство плекало віру в демократію, систему, що обіцяла рівність, свободу і справедливість. Але з часом ці ідеали перетворилися на тінь самих себе. Демократичні інститути, роз'їдені корупцією, популізмом і безвідповідальністю, втратили здатність діяти. Земля загрузла в нескінченних дебатах, конфліктах інтересів і політичному паралічі. Рутенський народ, що пройшов крізь віки страждань, боротьби та надій, став першим, хто відкрито визнав: демократія більше не здатна рятувати цивілізацію. Випробувавши на собі всі її недоліки, від безсилля перед олігархами до зради псевдолідерів, які прикривали жадобу влади гаслами свободи, рутени вирішили діяти. Вони взяли відповідальність у власні руки. Було викорінено лжедиктаторів і псевдодемократів, які прагнули лише наживи. На їхньому місці постала нова система – освічена диктатура, де влада належить тим, хто здатен керувати з розумом, а не з амбіціями. Так народилася Велика Рутенія – держава, що несе в собі біль минулого і надію майбутнього. Її мета – не панування, а порятунок, не тиранія, а порядок, не війна, а гармонія. Її університети – фортеці науки, її армії – гаранти миру, її флот – інструмент розширення. І коли зорі відкрили свої брами, рутени вирушили в космос, не як завойовники, а як архітектори нового світу. Велика Рутенія несе світло розуму в темряву галактичного безладдя. Її місія – встановити порядок.